Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже радий бачити сьогоднішню мою гостю. Ми посміхаємося.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. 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 Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Я зрозуміла.
Да, отак.
Воно.
Ну що ж, я все-таки закінчу ту фразу, яку я почав говорити. Так от, сьогодні в мене в гостях заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації пані Тетяна Бондаренко. Пані Тетяна, я дуже-дуже радий вас бачити.
Вітаю навзаєм.
Здоров'ячка вам, з минулим святом лікарів.
Так. Так.
Я всіх-всіх вітаю і бажаю всім абсолютно здоров'я, витримки, згуртованості.
Так.
І, ви знаєте, я не хочу жартувати. Я якось з лікарями, в мене не виходить жарти з лікарями. Якось навпаки, от лікарі жартують зі мною, це все нормально.
Та.
Да.
Чорний медичний юмор він є, так, специфічний.
Я сказав, специфічний, дуже-дуже специфічний. Тому абсолютно без ніяких жартів я хочу запитати, пані Тетяно, знову таки, що у нас з ковідом? Ми... Свого часу навіть була така фраза, я вже не пам'ятаю, я пам'ятаю дуже добре, але я не буду нагадувати, хто це сказав, що війна перемогла ковід. Я розумію, що це крилата фраза, я розумію, що це швидше навіть, можливо, і ідіома, але тим не менш, що у нас сьогодні на практиці? Яка у нас сьогодні ситуація по Вінниці, в Вінницькій області?
Ковід є, ковід зростає, і щоб довго не говорити, він буде зростати, оскільки, ну, і прогнозована наступна хвиля, яку ми прогнозували, якщо в нас дійсно не реєструвався ковід, хоча у Вінницькій області ми досить ретельно обстежували всі ГРВІ, ми не зупиняли лабораторні обстеження.
Угу.
Але з певних причин дійсно в нас навіть були дні, коли було взагалі 0 випадків нових, були дні поодинокі випадки. Зараз сезонна захворюваність зростає. Ковід – це той самий вірус, який передається повітряно-крапельним шляхом, і, безумовно, він також Паралельно з тим, що і його якби прогнозована його наступна хвиля мала в нас бути, і ми маємо зростання.
Угу.
Я вам хочу сказати, порівняти з цифрами, то таке, як на початку пандемії. Тобто ми, якщо порівнюємо з минулим, з 21-м роком, безумовно, набагато більше було в минулому році випадків, і важких випадків набагато більше, в рази більше.
Угу.
А зараз в цьому році таке захворювання, як було в 20-му році, коли на тільки от 20-й рік, весною почались перші випадки, весь світ почав горіти, і в нас воно набрало оберти.
Угу. Ну там дуже агресивна.
Так, так, дуже агресивний.
Початок був дуже-дуже агресивний. Зараз ми також відчуваємо певну агресію.
Ви знаєте, на щастя, ні. Безумовно, залишаються важкі випадки. Ми нікуди від них не дінемось. Але ну, я як організатор, як бюрократ і в той же час як лікар-анестезіолог, я з острахом чекала, ну що буде.
Угу.
Ми з колегами спілкувались і ми готувались досить серйозно для того, щоб вистояти, якщо хвиля буде така, як попередня, така ж агресивна.
Угу.
Зараз, на щастя, такої агресії немає. Багато факторів, їх і науковці прогнозували, і зміна штамів, і все-таки і певний популяційний імунітет, коли вже наша популяція людська звикає до цього віруса, поступово наш організм все-таки має захист в силу вакцинації, в силу того, що перехворіло багато людей.
Угу. Угу.
І на сьогодні та кількість захворівших, вона така, як у 2020 році, але я порівнюю з кількістю тих, хто на кисні. Навіть не тих, хто потребує госпіталізації, тому що тут є певний, ну, такі, знаєте, певна паніка, певна пересторога, певна, якщо в нас є вільні ліжка, психосоматика, десь дітей ми більше госпіталізуємо, тому що батьки бояться, ми маємо певні перестороги, якщо дітки особливо <laughs> місяць, два, три, от такі дітки хворіють.
Угу. Психосоматика. Угу. Угу.
Безумовно, ми їх ложимо в стаціонар, але показник потреби в кисні. І от для мене це важливий показник, тому що якщо пацієнт потребує кисню по перших параметрах, значить важкий перебіг. Тут ми все-таки маємо, ну, скажімо так, практично в 3 рази менше, якщо брати в відсотковому відсотку, в порівнянні з попередніми хвилі в 3 рази менше пацієнтів серед госпіталізованих, які потребують кисню.
Угу. І в порівняльному, і відсотковому. Угу.
Для мене це гарно, <laughs> це добре.
Пані Тетяно, я чіпляюся за оцю вашу тезу, що це так, на вашу думку, можна так трішечки умовно порівняти з самим початком.
Так. Так.
І я починаю згадувати, про що ми говорили на самому початку. Ми на самому початку говорили індивідуальна відповідальність. Тобто мийте руки.
Так. Руки.
Раз. Не чухайте обличчя і не чіпайте очей.
Так.
Значить, треба також бути чистим, мити і так далі, і так далі.
Так. Так.
Носіть маски і, само собою, ми тоді казали, зробіть вакцинацію.
Так.
Ми знову повертаємося до цих тез. Чим ви можете цей перелік тез основних або дуже-дуже важливих можете ще доповнити чимось?
Ну, ще доповнюю, важливою це важливою такою ще одним пунктом важливим соціальна дистанція. Я вам хочу сказати, ми настільки звикли до соціальної дистанції, ми, ну, от коли заходиш в магазин на касі, вже люди стоять з певними, ну, відстанню, вже ніхто тобі не дихає <laughs> і не лежить на плечі.
Угу. Ну, ви знаєте, в які магазини ходити.
Різні. Так.
Так, ви знаєте, куди ходити. Тому що я, наприклад, заходжу, я тільки звертаю на це увагу. Я звертаю, що не дотримуються дистанції.
Так.
І я намагаюся якимось чином нікому не робити зауваження, але тим не менш якось от показати своїм прикладом, що, от, будь ласка, я тримаю дистанцію.
Стати. Так, стати, так.
От такі.
Так. І що ще? Все-таки я рекомендую, окрім маски, от людям, які є вразливою групою, це люди похилого віку, це дітки маленькі, уникати місць скупчення людей. Знаєте, це в мене вже на підсвідомості. Я завжди, коли бачу маленьку дитину, в мене, ну, трошки такий дискомфорт, коли я бачу, що дитина, ну, от мама з дитиною в толпі, в магазині, десь в іншому місці, в транспорті, коли плече в плече, потилиця <laughs> вниз, і тут же маленька дитина.
Угу. Угу.
Окрім того, от ми завжди дивувались, коли бачили по телевізору, припустимо, Японію або інші, деякі країни Європи, деякі, не всі, коли ми бачили, що люди ще до пандемії, деякі люди ходять в маски.
Угу.
Чому? Людина, припустимо, на хіміотерапії. В нас не було цього, ну, такого правила.
Угу.
А людина, оце називається індивідуальна відповідальність. Якщо людина отримує хіміотерапію, високі дози гормонів, має взагалі от якийсь стан, який знижує її імунітет. Чому б не вдіти маску? Зараз маски в доступі, одноразові, не треба їх прати.
Я скажу навіть, це захищає.
Тобто це захищає.
І, напевно, ми все-таки перейшли Ми вже звиклися з тим соціальним візуальним бар'єром, який би мітив тебе, вибачте, кажу, можливо, трошечки так на сленгу, людина в масці, біла ворона.
Так.
Вже такого нема.
Вже нема, вже нема, так.
Вже такого нема. Зараз навпаки. Зараз ми між собою говоримо, от навіть в редакторській ми говоримо, зараз спробуй вдягнути маску зараз в трамваї. Налякаєш трамвай. Ну, налякаєш, це точно.
Ну так, да.
Ще один момент. Ми тоді говорили на початку пандемії, ми говорили про наявність вакцинації. Що у нас зараз з вакцинами, пані Тетяно?
Вакцина є. Були певні такі проміжки часу, коли ми мали тільки одну вакцину. Був проміжок часу, коли ми мали три вакцини. Постійно є Коронавак. Була в нас завезена, ну, в область 2000 вакцин, всього по Україні там більше 30 тисяч, наскільки я пам'ятаю, вакцини є Джонсон.
Угу.
Це однократна вакцинація, і ми її використовували як для вакцинації, як для бустера. І зараз є вакцина Pfizer, були перерви в поставках. Ми розуміємо, що все одно в світі виробники не встигають за попитом по вакцинам, не встигають.
Не встигають таке.
І тому для того, щоб кожну нову партію вакцини отримати в Україну, то Міністерство охорони здоров'я спільно з міжнародними організаціями, вакцини завжди займається ЮНІСЕФ або ВОЗ, то вони проводять величезну роботу для того, щоб або купити, або гуманітарно, благодійно отримати цю вакцину.
Угу.
Зараз є Pfizer, є, ну, називається Комірнаті, виробництво Pfizer, і є Коронавак. Обидві вакцини можна використовувати як для першої вакцинації, так і для бустерних доз. Безумовно, Коронавак ми рекомендуємо все-таки для першої вакцинації, для бустера щось більш таке сильне, таке як Pfizer. Але є люди, які не можуть прийти з дому, маломобільні, то для них хоча б Коронавак, третя доза, ну, четверта доза, хоча б це.
Угу.
Pfizer з 12 років, але ми вже отримали рекомендації і вже рекомендації виробника з 5 років використовувати вакцину, і вже зараз розробляється рекомендація НТГІ, вони вже ми, ну, лікарям ми надсилали, це національна технічна група експертів, яка рекомендації по вакцинації нам дає, розробляє і дає для використання практичного, то вже є рекомендації дітям з 5 років, але ми все-таки ще йде обговорення в <laughs> лікарському середовищі, які це діти всі, чи це діти з захворюваннями.
Угу.
Тобто ми бачимо, що діти хворіють часто, і тому, в першу чергу, ми маємо захистити тих дітей, для яких може захворювання на ковід бути таким летальним.
Ну, то практично ми говоримо зараз про Рамки збільшилися, замість того, щоб вони збільшилися дуже сильно.
Так.
А це дошкільнята, це старші дошкільнята.
Так.
І немає максимального, чи все-таки є максимальний вік? 65, 70, 75, 8, немає.
Немає. 90. Є досвід країн, де і у нас також в Україні.
Угу.
Ну, до речі, у нас в Вінницькій області, мені здається, 98 років от було в попередню, до війни була вакцинована жінка, і 90 плюс вакцинувались в нас декілька тисяч людей по області 90 плюс вакциновані.
Угу.
Тому межі вікової немає.
Якщо 2 роки тому я би у вас запитався стосовно того, як зробити першу дозу, зараз я хочу поставити запитання стосовно бустера. Як зробити бустерну дозу, який можливий технічні моменти, яка можлива перерва від крайньої вакцинації до бустера? Ну, ви вже сказали, що бажано це зробити Pfizer.
Так, все-таки Коронавак менше дає, да, для першої.
Угу. Для першої, да? Да.
Pfizer ми до першої бустер, на початку, коли ми робили бустер, було 9 місяців, зараз 6 місяців до першого бустера від останньої вакцинації.
Угу.
Від останнього бустера від першого бустера до другого бустера, тобто від третьої, четвертої, між ними мінімум 4 місяці.
Ну, ви вже мене заплутали повністю.
Так, да.
Тобто, будемо говорити так: той, хто зробив першу, другу дозу, кожні 4 місяці можна, після 4 місяців можна вже робити бустер.
Після 4 можна.
В принципі, дуже-дуже грубо так я, да?
Так, грубо і місяць після підтвердженого захворювання на ковід.
Угу.
Місяць після ковіда підтвердженого.
Угу, все-таки.
Так.
Залишається така сама симптоматика. Тобто це 5-7 днів не раніше, до 10 днів.
Так.
Так, симптоматика.
Симптоматика? Ви знаєте, ні. Зараз скоротився цей термін, тому що дуже велика кількість тих, хто вакцинований, хворіє, от саме у вакцинованих. Не ті, хто кажуть, що я хворів, я другий раз хворію.
Угу.
От тут закономірності немає, що це легше, другий, третій раз.
Угу.
А от вакциновані хворіють зазвичай симптоматика 1, 2, 3 дні.
Угу.
Тобто в 3 дні симптоматика вкладається, у деяких взагалі безсимптомне, особливо от коли обстежуються члени родини, безсимптомне або якась легка форма без температури, нежить.
Угу. Або легка форма перебігу. Угу. Ще один момент, пані Тетяно, це особисто я, наприклад, з тим стикнувся. Експрес-тест.
Так.
Стало зле, зробив експрес-тест, це було навіть не цього року.
Зробив тест, тест показав позитив, але сімейний лікар мені все одно сказав: нічого не можу зробити, маєш прийти, незалежно від того, температура, не температура, білі тапочки, не білі тапки, ти маєш прийти і обов'язково зробити це стаціонарно в лікарні.
Так.
Щось змінилося з цього моменту чи не змінилося?
Так. Змінилась. Перше, на чому я хочу наголосити, щоб всі розуміли, що сімейний лікар у певних випадках зобов'язаний вийти до пацієнта, його оглянути.
Угу.
Якщо є, брати з собою тест, тому що первинка, і ми давали централізовані поставки, розподіляли на первинку, на сімейну медицину, і вони закуповують за кошти закладів, провести тестування або побачити тест, яким пацієнт зробив собі тестування.
Тобто, я хочу уточнити, тобто експрес-тест, який не дає настільки високих результатів, як ми знаємо, чи навпаки вже дає?
Ні, зараз останні півроку, навіть 22-й рік, якщо брати, експрес-тести досить гарну чутливість мають.
Угу. Угу.
І, в принципі, на сьогодні, якщо є мінімальна клініка, хоча б мінімальне респіраторне захворювання і позитивний швидкий тест, це класифікується як ковід, не треба ПЛР робити, не треба переробляти, відкривається лікарняний чи фіксується, що це ковід в електронній системі.
Угу. Тобто по телефону відправив фотографію, ось в мене там...
Можна по телефону, так. Можна.
Угу, угу.
Єдине, що, безумовно, тут пересторога сімейних лікарів в чому, щоб їх не було обману, не було фальші.
Не обдурювали, так.
Безумовно, так, безумовно, вони іноді хочуть прийти і повторити цей тест, але ми наполягаємо на тому, що треба відходити від того, щоб людина з катаральними явищами йшла до сімейного лікаря.
Угу.
Або сімейний лікар має...
От я про це якраз хотів і от якось...
От так, це таке слизьке питання. Ви розумієте, сімейний лікар каже, приходь до мене, в цій черзі сидить мама з дитиною, яка прийшла на вакцинацію, людина похилого віка, яка збирає документи на МСЕК чи ще щось.
Угу. Вот. Ось. Угу.
Тому сімейний лікар має тоді сказати, ось в нас окремий інфекційний кабінет з окремим входом, це передбачено умовою функціонування первинки.
Угу.
І ви приходите ось туди, от в такий-то час, це інфекційний кабінет, я туди приходжу, спускаюсь з свого кабінету туди, вас там оглядаю, роблю тест, ви йдете додому, ви ні з ким не контактуєте.
Угу.
Ось це правильне відвідування сімейного лікаря, якщо є клінічні ознаки.
Я просто пам'ятаю, крайній раз от робив, і швидкий тест зробив, і зателефонував, сказав, і потім мені все одно сказали, треба йти робити, і я стою в черзі, і там чоловік 40, 45 до 50, і ми всі позаписані, і, ну, і так далі, і так далі.
Так, так. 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 Так.
Все, значить можна.
Так. Так.
Окей. Вакцини достатньо.
Так.
Раз. Ще один, немає часу, вибачте, пані Тетяно.
Так, так. Так, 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 ага.
Ще один момент. Традиційне тоді було запитання вакцинування не тільки від ковіду, а вакцинування від інших, в тому числі і грип, тому що ми йдемо саме до нього.
Грипу. Так. Так, так. 39-й тиждень, 40-й в нас По нашим планам, ну як планам, нашим принципам, це починається епідсезон на Вінниччині, 40-й тиждень, тобто наступний.
Угу.
Зараз захворюваність на грип невисока, 33% нижче епідпорогу.
Угу.
Але вакцинація від грипу і вакцинація від ковіду не має перехресного захисту. І це треба пам'ятати. Можна захворіти абсолютно
Угу.
на грип, маючи вакцинацію від ковіду. Тому особисто я чекаю, коли буде вакцина від грипу, щоб вакцинуватись.
Вона має бути та сама програма, яка була минулого року.
Так. Да, місто анонсувало, так.
Стоп-грип, та має бути. Значить, ми за цим тільки слідкуємо.
Чекаємо, так.
Окей, що ще? Тут кажуть і про мавпячу віспу, і про, я не знаю...
Ну, скажу так, мавпяча віспа, захворювання, яке тестується у нас в лабораторії.
Пані Тетяно.
До речі, наша Вінницька лабораторія в Центрі профілактики та контролю хвороб, ну, бивший лабораторний центр, в них є тест-системи забезпечені, тому якщо з'являється якась клініка схожа, можна протестувати.
Угу.
Лікування, ну, ви бачите, що поодинокі випадки. Це поодинокі випадки, які, на щастя, швидко проліковані. В нас є антибіотики, в нас є противірусні препарати, ну, в основному це симптоматичне лікування, якщо потрібно якісь антибіотики чи інше.
Угу. Тобто менше шуму.
Так.
Менше шуму. Ну, є трошки, ну...
Є підозри, зв'язуємося з сімейним лікарем, сімейний лікар набирає матеріал і тестується, так.
Угу. Все, тест показує так, ні, якщо ні, то нормально, якщо так, то значить є чим лікувати.
То тоді так.
Ну що ж, пані Тетяно, як завжди, з вами час дуже швидко летить. Я дуже вам дякую, щиро вам дякую. Заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації пані Тетяна Бондаренко сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Здоров'я вам, всій вашій команді, всім нам здоров'я, нашим захисникам в першу чергу, з вірою в Збройні Сили України, з вірою в нашу перемогу. Сьогодні я ставлю три крапки, обов'язково з вами і побачимося, і почуємося.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.